Слава Богу за чудовий день, за служіння, яке ми можемо мати перед Його лицем. Багатьох нема, навіть ви бачите, що нема нашого пастиря, який перебуває в Кременці на хрещенні. Його запросили. Там наш брат Віктор Пугач є пастиром, він запросив нашого пастиря, щоб разом поспілкуватись, прославити Господа. <clears throat> Сижу, дивлюсь у вікно, бачу два каштани, листя пожовтіло, навіть не пожовтіло, посохло. Така думка, невже прийшла осінь? Але ще ж рано для осені. Чому пожовтіло листя? Чи посохло листя? Дуже незручне місце для цих каштанів. Тут завжди пече сонце, я думаю, в сонячний день ви відчуваєте, коли заходите сюди в приміщення. А для цього дерева, мабуть, мало води. Та й воно, бідне, сохне, не маючи звідки взяти вологи. Коли дивишся далі, там група дерев росте, вони зелені. Вони разом, вони захищають один одного. В них, мабуть, більше вологи. Так, знаєте, і люди, якщо кожен сам по собі, він часто не може встояти, часто йому недобре, нема, щоб хтось його підтримав, нема, щоб звідки взяти цієї вологи, яка живить душу. Я не говорю про тіло сьогодні, тому що для тіла ми маємо дуже багато. Сьогодні є духовний голод в багатьох країнах і в нашій країні. Хоча говориться багато про духовність, багато проводиться якихось заходів, але душа людини залишається голодною. Були часи і в ізраїльському народі в свій час, коли Бог замовк на багато років. Замовк, не посилав пророків. Люди ходили в храм, поклонялися, як вони думали, живому Богу, приносили жертви. Але Слово Боже говорить, що там Бога не було. І люди це багато хто відчував.
Вони переживали, вони мучились, вони щось шукали і не знали, де цей вихід. До того часу, поки не прийшов Ісус Христос. По милості Божій Бог послав свого Сина Ісуса Христа, щоб випустити тих, тих змучених, пише Слово Боже, на свободу, дати їм свободу від гріховного ярма. Я хотів би ще трошечки е, вашу увагу зосередити на Слові Божому, трішечки дати якби для роздумів, коли ми вийдемо з цього місця, щоб ми могли роздумувати, що говорив сьогодні нам Господь. Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, двадцятий віршик. Читаємо такі слова. Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, двадцятий віршик. «Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне». Коли ваша праведність не буде рясніша, ніж книжників фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. Сьогодні багато людей думають, що вони йдуть прямою дорогою в Царство Небесне. І багато із людей вони помиляються. Тому що життя їхнє нагадує життя книжників і фарисеїв. І в наш час це дуже таке явище масове. Можливо, коли були часи, коли було гоніння християн, християни вони були ближчі до Бога в своєму житті, ніж тоді, коли є свобода, коли є вибір, вільний вибір, ти можеш жити як хочеш. І часто люди помиляються, що вони служать Богу. Їм кажеться, що вони служать Богу, а вони вже давно служать мамоні, як говорить Слово Боже. І Христос в свій час звернув увагу всіх тих людей, які його слухали, на книжників і фарисеїв. Я думаю, хто читає Слово Боже, ви знаєте, хто вони були, як вони себе поводили, як вони старалися показати себе більше перед людьми, а не перед Богом, що вони є праведні. Вони робили вигляд дуже із себе робили вигляд святих людей, і багато хто думав, що дійсно це люди святі. Але серце їхнє, воно не належало Богові. Вони старалися більше виконувати якісь зовнішні правила, а Слово Боже вони не виконували. Знаєте, не хотілося б в своєму житті жити так. Але часто ми навіть цього не помічаємо, коли ми опускаємося до рівня книжників і фарисеїв. І дуже важливо в своєму житті кожний день, не раз у місяць, не раз у півроку, чи, можливо, не раз у рік, на Новий рік, перевіряти своє життя. Важливо кожний день перевіряти своє життя і обновлятись покаянням перед Богом, коли ми бачимо, що в нашому житті є не так. Тому що є ворог, який ходить кругом нас, Слово Боже говорить, ми його не бачимо, але він бачить наші наміри, він часто знає наші думки, і він нам хоче зробити так, щоб ми в своєму християнському житті спіткнулись або й впали і відступили від нашого Господа. Через що Ісус Христос звертав увагу слухаючих Його людей, що каже, коли праведність ваша, вона не буде рясніша, ніж книжників фарисеїв, то не війдете в Царство Небесне. Згадую, знову ж згадую, тому що це є для нас дуже важливий приклад життя Божого народу в ті далекі часи, коли не було Ісуса Христа, в ті далекі часи, коли Він мав прийти, і люди думали, що вони служать Богу, вони думали, що вони приносять жертви, які угодні Богові, а Бог говорить, Він каже, вони мені вже надоїли ваші жертви. Тому що ви жертви приносите, а не робите правду. Ви робите багато беззаконня і неправди. І в книзі Малахії, тринадцятий розділ, Христос звертався до свого народу і говорив, це вже перед приходом Ісуса Христа, що я покажу, я вам покажу ваше життя. Книга Малахії, третій розділ, шістнадцятого віршика, читаємо такі слова.
Змовлялись тоді один з одним, і ті, хто страх перед Господом має, і прислухався Господь і почув, і перед обличчям його була писана пам'ятна книга про тих, хто страх перед Господом має, і хто поважає імення Його. І будуть мені вони власністю, каже Господь Саваот, на той день, що вчиню і змилосерджусь над ними, як змилосерджується чоловік над синами своїми, що служать йому. І ви знову побачите різницю між праведним та нечестивим, між тим, хто Богові служить, та тим, хто не служить йому. Бог звертався до свого народу через пророка Малахію і каже, люди зговоряться, і будуть такі, які будуть служити Богові, і будуть такі, які тільки будуть мати вигляд, що вони служать Богові. Але каже, але ви побачите різницю між тим, хто служить Богові, і тим, хто не служить Богові. Сьогодні ми часто можемо не бачити різниці, так як вже брат Саша говорив, пшениця й плевели, на вигляд всі одинакові. Але один має плід в своєму житті, інший не має того плоду. Інший собі придумає якусь філософію, придумає своє якесь нове вчення для себе і думає, що руководясь ним, він досягне Царства Небесного. Але Слово Господнє говорить, що в житті кожного християнина повинен бути плід. Не вигляд зовнішній, а повинен бути плід, добрий плід. Тому що часто плоди бувають і недобрі, якими ми не хочемо користуватися. Бувають плоди гнилі, які ми просто викидаємо. І знаєте, в наш час дуже багато людей, християн, тому що ми живемо в християнській країні, вони хочуть принести для Господа плід який-небудь, аби відбути чергу. Часто приноситься гнилий плід, як євреї були дожились до того, що приносили в храм, коли Бог сказав, що ти повинен приносити перворідне, без всякого недостатку, тому що це ти приносиш для Бога.
Людям було е, жалко приносити щось добре, найкраще, і вони почали замінювати сліпим, кривим, просто аби відбути чергу і сказати, що я сьогодні був в храмі, приніс жертву для Господа. Знаєте, не хотілося, щоб в нашому житті так було, що ми поставили якусь собі ціль, що я маю відвідувати служіння один раз в тиждень, для мене то буде достатньо, і я вже йду прямою дорогою в Царство Небесне. Я віддаю Господу якісь там листки в своєму житті, не приносячи ніякого плода. І я думаю, що цього достатньо. Але Господь говорить, коли праведність ваша не буде кращою, ніж праведність книжників і фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. І хотілося б, щоб ми задумались над цими словами. Тому що я часто чув такі думки, що для чого я маю служити тут Господу, коли я дивлюсь на інших людей, які живуть собі своїм життям, вони не служать Господу, вони зовсім не ходять в церкву. Але в них є життя благополучне, вони мають все, вони процвітають. Але Господь, який віддав саме найдорожче для людей свого Сина Ісуса Христа, багато від людини не хоче. Він хоче, щоб людина тільки славила Його святе ім'я. Він не требує від нас чогось такого сверхлюдського. Він просто хоче, щоб людина славила Його, щоб людина поважала Ісуса Христа, так як часто ми хочемо, щоб наші діти поважали нас, щоб вони нас не боялись, а щоб вони нас поважали і боялися просто зробити щось недобре для нас. Я по роду своєї роботи був в одній сім'ї, там живе мати з чотирма дітьми, батька в них немає, не знаю, де він. Ну, я їх знаю довгий час. І мати, вона є християнкою, вона відвідує храм, вона часто їздить, ну, поклоняється і в Києві, в Печерську лавру їздить, їздить е, туди за Тернопіль, забув як там, Почаїв.
І знаєте, коли ці діти були маленькі, але вони мусять часто бути самі, тому що мама мусить працювати, бо їх треба було глядіти. І вчора буквально я зайшов і побачив її старшого сина, який чуть ли не в два рази вищий мене. Зробився, я кажу, ого, який ти виріс. Він вже навчається. Але я бачу по ньому, що він не слухається мами. Він рахує, що він вже став на свою дорогу, хоча ще він залежить від неї, тому що вона оплачує йому навчання. І він приїхав на канікули і каже, мама вже в таких, знаєте, важко її, в серцях вона щось там в квартирі хоче зробити якийсь трошки ремонт. Він вдень спить, а вночі ходить гуляє. Каже, приходить в п'ять годин. І нічого не можу зробити. І мамі гірко від того. Вона хоче, щоб її діти її слухались, тому що вона все своє життя посвятила для них, хотіла їх підняти сама, все для них віддавала. І каже, я тепер не можу нічого зробити. Ще на малих я крикну, вони щось там слухаються, а цей він каже, вже я не можу якби з ним нічого зробити. Знаєте, так буває в нашому житті християнському, коли Бог хоче, щоб ми виконували Його волю, а ми часто виконуємо волю свою. І якщо ми називаємось Його дітьми, і Він є нашим батьком, то Він хоче, щоб ми виконували Його волю. Але часто Його воля, вона не співпадає з нашою волею. І в нас є вибір, як поступити. Бог не заставляє нас щось робити. Він просто направляє нас, а вже від нас залежить, підемо ми тим шляхом, яким хоче Ісус Христос, щоб ми йшли, чи, можливо, ми виберемо свій шлях. Тому в сьогоднішній день Господь багато говорив до нас. І Він говорить про праведність, яка повинна бути в кожній людині. І кожна людина, вона повинна прислухатись до волі свого Батька Небесного Отця. Тож хай допоможе нам Бог в нашому житті, всім християнам. Немає значення, в яку ти церкву ходиш, якої конфесії, але коли ти називаєш себе християнином, підчинитись волі Ісуса Христа. Не відбуватися чимось, знаєте, таким малозначним, якимось таким малесеньким плодом засохшим, А Бог хоче, щоб то був добрий, гарний плід. Коли я вчора прийшов на город і побачив, я чекав, що там, знаєте, може бути перець, о, вже він достиг, гарний, такий червоний, жовтий. Я прийшов, подивився, він весь якийсь варений, такий поморщений, нема вже його куди брати. Так часто в житті ми приносимо плоди для Христа. Принесли, Христос дивиться і плаче в своєму душі. Я в своїй душі, я життя за тебе віддавав, а ти мені приносиш все, що тобі не потрібне. Ми то не хочемо поганого плоду, а чи хоче Христос від нас поганого плоду? Тож хай допоможе нам Господь, щоб сьогоднішній день ми запам'ятали, що праведність наша, вона повинна бути вища праведності книжників і фарисеїв. І в своєму житті ми повинні приносити плід, тому що Христос каже, прийде час, ви побачите різницю між праведним та нечестивим, між тим, хто служить Богові, і тим, хто не служить Йому. І на закінчення ще такі хотілося б залишити слова. Цей самий третій розділ з одинадцятого віршика пророка Малахії. І ради вас насварю я все те, що жере, і воно не понищить вам земного плоду, і не заб'є винограду вам на полі, говорить Господь Саваот. І будуть всі люди вважати вас блаженними, бо будете ви любим краєм, говорить Господь Саваот. Жорстокі ваші слова проти мене, говорить Господь, а ви кажете, що ми на тебе сказали? Ви кажете, марність служити для Бога. І що за користь, що ми стережемо Його службу та ходимо в жалобі перед лицем Господа Саваота? А тепер ми вважаємо пишних щасливими, і ті, хто вчиняє безбожне, будуються та випробовують Бога і втікають. Господь каже, якщо ви будете вірні мені, я вас благословлю і земними плодами, і всім вашим трудом. Він говорив це до євреїв і говорить сьогодні до нас. І за нашу невірність ми часто жнемо те, що посіяли. Хай Господь допоможе нам <clears throat> дійсно сіяти добре і збирати для Господа добрі плоди. І коли прийде той час, і буде відкрито тим, хто служить Богові і хто не служить, хто служив Богові, хто не служив, щоб ми були в числі тих, до яких скаже Христос: «Відіть, блажений, в Царство Небесне, яке я приготовив для всіх тих, хто любить мене». Йому хай буде щира подяка і хвала за Його благословіння. Амінь.